Всім привіт, я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому YouTube каналі. Я досі в жовтій курточці, не дивлячись на те, що я вже продав свого пульсара. Але а, я думаю, що саме час а, відповісти на запитання, раз і назавжди поставити точки над «і», чи так легко може їхати Pulsar сто сорок, як пишуть деякі неповнолітні люди в оголошеннях з його продажу. Ну, як мінімум, ментально неповнолітні. Але м, давайте не будемо зациклюватись на максималці, тому що про максималку є дуже багато відео, насправді, і в нашому сегменті Ютуба, і в індійському сегменті Ютуба. Я вважаю, що питання з максималкою закрито і не будемо, да, про це більше. Але з іншого боку, от цікаво подивитися а, динаміку розгону з нуля до сотні і порівняти її з чимось, з іншими мотоциклами. Чому так? По-перше, це динаміка розгону визначає, чи їдете ви першим від світлофора. По-друге, як е, здійснювати обгін, наприклад, на трасі, чи ще якісь речі. А, ну, а по-третє, це цікаво. Це просто банально цікаво. А цікавість – це шлях у майбутнє. Отже, сьогодні будемо міряти динаміку розгону з нуля до ста кілометрів за годину в пульсара. І для порівняння це буде B M W сімсот G S, сімсотий гусак. Подивимося, да, порівняємо. Ну, тут якби <laughs> ну, трошки е, нечесний буде, нечесний буде е, двобій, але якщо ви вибираєте сильніших суперників, ви ростете. Тобто от Пульсар потягається з B M W, і, можливо, наступного року у нього трошечки буде кращий розгін.
І мотивація то є сильна.
Зараз на вулиці п'ятнадцять градусів а, приблизно. Було чотирнадцять, вийшло сонце, стало п'ятнадцять. Підемо, спробуємо заміряти а, на такий, ну, є ще чуть-чуть мокра, мокрий асфальт, поїдемо, спробуємо заміряти розгін до сотні на B M W і на пульсарі. Я знайшов діляночку дороги з нормальною рівною дорогою, де не їздять машини. Можна там спробувати буде, бо вихідний день. Ну, зараз і спробуємо.
Отже, щоб ви розуміли просто серйозність підходу, трошки прокоментую. Я подивився, яка температура на вулиці, поїздив по місту, покатався, погрів мотоцикл, погрів шини. І, ну, щоб все було точно, щоб можна було порівнювати результати. І при цьому, знаєте, яким девайсом ми будемо міряти, заміряти час, або там коли сто кілометрів за годину? Здогадались, да? Ось цим. От навіть двома, тобто два девайси, контрольний, правий і лівий. На око це все буде відбуватися. Крім того, це буде відбуватися на одному мотоциклі на спідометрі і на іншому, які можуть показувати трошки різні значення. Але, в принципі, для нас зараз це не суттєво, тому що ми будемо їх якби порівнювати, і той результат, який ми отримаємо, він достойний тієї точності, з якою ми міряємо. Або навпаки, та точність достойна того результату. Ну, дивіться далі. Почнемо з B M W.
Я знайшов ділянку дороги, де практично немає автомобілів, і е, в неділю, у вихідний день, да, і зробив там кілька замірів. Отже, давайте дивитися. Замір перший. А, трошки погано стартувати вийшло, не найкращий старт, я б сказав. От тому давайте дивитися відразу, що у нас по результату. Ось такий результат. Переходимо до наступного заміру. Ще один заїзд. І тепер давайте фінальний замір, щоб уже мати якісь середнє значення. Як висновок, гусак може виїжджати із шести секунд. А, да, чому, чому я роблю такий висновок? Тому що, в принципі, я, а, можна досягнути кращого результату. Мій старт, він був, напевне, не, не самий оптимальний, тому що я трошки побоювався, це не мій мотоцикл. І от стартував я обережно і акуратно. Я зараз на пульсарі також покатався трішки по місту, щоб прогріти мотоцикл і покришки. А ще, щоб було чесніше і ще покращити результат пульсара, я вирішив демонтувати повітряне гальмо, роль якого виконували ось ці багажні сумки. І зараз все буде максимально чесно і максимально швидко. Що ж, перша спроба виявилася абсолютно невдалою, але дала певний досвід. Тобто, я зрозумів, на яких е, обертах немає тяги, вона пропадає, на яких вона навпаки найбільша. Оце дуже сильно відчувається. Крім того, я зрозумів, що втикнути шосту передачу було фатальною помилкою. І вийшло там порядка сімнадцяти секунд. Це, це вічність. Типу, я, <laughs> я пам'ятаю це відчуття, коротше, коли я їду. І ніби так довго я втикнув цю шосту передачу, а він взагалі перестав їхати, і дорога вже кінчається. І я такий, типу, а, ще сотні нема, там три кілометри, дев'яносто сім чи там дев'яносто вісім, і вже дорога кінчається. Такий, е, що? Спроба номер два з урахуванням всього досвіду вдалася набагато краще, порядка тринадцяти секунд. Ну і що ж, давайте подивимося, що вийшло на третю контрольну спробу.
І результат приблизно такий же. Що ж, для пульсара це, напевно, максималочка з того, що вдалося вижати. Нормально їхати можна приблизно від семи до дев'яти тисяч, і треба переключатися, не провтикувати цей момент, тому що як тільки ти заходиш в червону зону, відразу пропадає тяга, відразу. А на B M W все якось навпаки досить стабільно. Нажимаєш, він їде, нажимаєш, він їде. Ітоги підведемо. Звісно, звісно, мої методи заміру, вони дещо сумнівні. По-перше, це ось ці два прилади, які міряють. Неозброєним оком не поміряти, то, ну, як мінімум моїм, тому треба от такий девайс. От, це раз. Два. Спідометр в пульсара е, цифровий, спідометр в B M W аналоговий. Там сто і там сто – це різні речі. Плюс як ти побачиш на аналоговому. Але, але це, це, це нюанси, тому що, в принципі, різниця більше, ніж в два рази в динаміці, і то на B M W, я думаю, можна було б зробити краще. Тобто це вже якийсь показник. Да, я розумію, що там зараз мені понавкидують, типу, ти міряєш двохсоткубовий з вісімсоткубовим мотоциклом, ти що, деган? Ні, ну це ж чисто фан. Хоча, не виключаю. Але дуже цікавий ефект, який я зловив, що, ну, крім того, що пульсар реально розганявся в два рази повільніше, це те, що а, в нього є, от дуже чітко відчувається, коли ти от, ну, спробуєш максимально швидко розігнатися, в нього дуже чітко відчувається, де є тяга, де нема, де в тебе просідає. Ось цей момент. І там треба прям чітко переключатися. На B M W я абсолютно такого не зустрів. Я, ну, звісно, я там не показав типу максимальний результат. От, я думаю, що, можливо, можна навіть із п'яти виїхати на ньому. От, але на всьому проміжку е, обертів є тяга. Тобто ти нажимаєш і він тебе розганяє. Тобто не було такого, як на пульсарі, що там от спочатку нема, потім є, потім знову нема тяги. Це оце якраз цікавий, цікавий досвід. І якраз коли ти на пульсарі перемикаєшся, от зловити цей момент, це дуже цікаво. Це от саме правильно е, керувати мотоциклом тут дуже важливо для того, наскільки швидко ти будеш розганятися. А на B M W ні, він це пробачає. В цьому відео не було дотепних жартів, тому що, ну, якби, цифри це не смішно, з цифрами не жартують. Тут все серйозно. На цьому, власне, все. З вами був я, Ярослав. Наразі.